Це Acer Nitro V п'ятнадцять, ноутбук, який влаштує всіх. Ну, принаймні більшість. Дивіться самі, він має лаконічний дизайн, енергоефективний, але водночас потужний, бо тут Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять та R T X сорок шістдесят, ще й з геймпадом в комплекті. Так, тут геймпад в комплекті. І що не менш важливо, коштує все це розумних грошей. Вітаю, піпли! Acer запропонували поглянути на їх найпопулярнішу серію ноутбуків Nitro. В цьому відео буде безпосередньо ось ця модель, і оскільки в інтернеті ви знайдете безліч оглядів та тестів, я, звісно, це теж візьму до уваги, розкажу та покажу особливості Nitro V п'ятнадцять, але зосереджуся більше і на враженнях від ноутбука, який він в користуванні та в повсякденні для звичайного юзера, бо ноутбук — це в першу чергу зручність та практичність на кожен день в моєму розумінні. Дякую за підтримку всім спонсорам та патронам каналу, а також за ваші лайки та підписки. Всі посилання в описі. Розпочинаємо. Пакування тут eco-friendly, окрім ноутбука є, звісно, зарядка, блок живлення всього сто тридцять п'ять ват, і це більше добре, ніж ні в нашому випадку. І що класно, ось така підставка, я її не збирав, але те, що вона є, це точно лайк і в певних сценаріях корисно. Ну і той самий комплектний геймпад, поки що відкладемо. Ось так виглядає сам ноутбук, так званий тест на MacBook проходить, до речі. І як завжди, дизайн справа суб'єктивна, але в цій лінійці ігровий акцент проглядається хіба що логотипом, який вміє переливатися на світлі. Все інше від задньої кришки до клавіатури не кричить, що він здатний запускати кіберпанк на ультрах, наприклад, і особисто мені це подобається. R G B елементи тут відсутні, а сам дизайн більше класичний, ніж геймерський. Зважаючи на начинку, він не ультралегкий, але й назвати важким також не можна. два і один кілограми з товщиною двадцять три і п'ять міліметрів. Основна вага логічно в нижній частині, тож центр тяги тут достатній. В плані габаритів модель питань не викликає. По корпусу є скошені краї, що додають візуального простору і роблять дизайн більш привабливим. По якості збірки все добре, не гнеться, не скрипить, хоча всюди пластик, корпус монолітний. Кришка дещо іншої фактури, але теж пластик. Все це досить смачно ляпається, тому якщо ви завзятий перфекціоніст, носіть з собою серветки. Відразу, коли відкриваєш кришку, в очі кидається система охолодження. Бо тут така реалізація, що вона частково видуває повітря справа прямо на екран. Ну і звісно, збоку також є видув і знизу, але про це ми ще поговоримо. До речі, це один з елементів, який натякає на те, що ноутбук не такий простий. Клавіатура тут типова для ноутбуків в моєму розумінні, вона також без R G B і будь-яких налаштувань, просто красива підсвітка з регулюванням яскравості. Друкувати на клавіатурах з низьким профілем — це окремий вид кайфу. Тут це просто хороша клавіатура, до якої у вас навряд чи виникнуть питання. З особливостей тут вже досить типове розташування кнопки вімкнення-вимкнення справа зверху, і хотілося б, щоб вона тактильно трішки відрізнялася від інших, але вже як є. Також, окрім звичних гарячих клавіш регулювання через F N, є кнопка виклику NitroSense, це фірмовий софт, про нього також пізніше. Тачпад тут великий, трішки зміщений наліво, клац в нього глухуватий, сам він матовий, при цьому палець ковзає по ньому легко і загалом виконує функцію, не повірите, тачпада, підтримує систему жестів.
Окрім футажів, я мишку не підключав, мені його було абсолютно достатньо, і я гадаю, це хороший показник. Звісно, на корпусі справа є наклейки з перевагами моделі, і перед тим як перейти до інтерфейсів, давайте глянемо, що там знизу. А знизу прогумовані ніжки і стереодинаміки по два вати з технологією об'ємного звуку D T S X Ultra. Не відходячи, давайте послухаємо, як він звучить. Відверто кажучи, це просто динаміки ноутбука з усіма типовими недоліками в плані басу, але виділити точно можна об'ємне звучання і гучність, вони справді голосні. Головне, що пограти чи відео подивитися з ними можна, для буденного використання їх з головою, і розташовані так, що не глушаться, якщо ставити на м'яку поверхню, це круто. Система охолодження. Розбирати більше кришки я не ризикнув, але показати нутрощі хотілося б. Те, як і в яких режимах вона працює, це окрема історія, яку я зачеплю далі. Але що стосується технічної сторони, це фірмова система вентиляції Dual Fan Cooling, яка здатна розкручуватися до семи тисяч обертів, що дуже гучно. Але це, звісно, якщо треба вижати максимум продуктивності і не згоріти. В більшості випадків вона працює або взагалі безшумно, або з мінімальними обертами, і сам ноутбук точно не назвати гарячим. Навіть коли підключається дискретна відеокарта, яка сама по собі також досить енергоефективна, тож температури тут прийнятні. По інтерфейсах зліва порт живлення на сто тридцять п'ять ват, лан-порт гігабітний, також ноутбук з підтримкою Wi-Fi шість. Я, щоб скачати Stalker та Cyberpunk, користувався саме ним. Чудовий Wi-Fi. А як могло бути ще? Далі H D M I два один, два U S B A три два, один з яких з офлайн зарядкою, і також тут U S B C чотири, що може навіть більше, ніж Thunderbolt, включаючи підключення зовнішньої відеокарти. Справа індикатори, комбінований аудіоджек і ще один порт U S B A три два. Добре, що він є, додатково підключити щось по донгу, не чіпаючи ліву сторону, завжди good. Ну і ще один видув. Також є лок. Це все. Згадати можна лише вебку та мікрофони. Позаду, наприклад, фізичні інтерфейси впихнути неможливо через специфіку конструкції монітору, який при достатньому куті нахилу ось так підіймає основну частину, збільшуючи простір для видуву. Чи зручно це тоді, коли дійсно треба, не знаю, залежить від ситуації. Як ви сидите чи звикли, я зазвичай обирав більш стандартне положення монітора, але в цій моделі є такий момент. Ну і дисплей. Дисплей тут золота середина. По-перше, він п'ятнадцять і шість дюймів, шістнадцять на дев'ять, це класика жанру, матовий ай пі ес з роздільною здатністю Full ейч ді і герцовкою сто сорок чотири герци, що дуже непогано, враховуючи те, що ми тут ще й в ігри грати будемо, а Full ейч ді для сорок шістдесят це прямо пазл складеться. Але назвати матрицю професійною в плані передачі кольору не можна, це хороший рівень для більшості юзерів. Яскравість до двохсот ніт, що небагато, але й досить енергоефективно знову ж таки. По гостингу чи відгукам я особисто ніяких проблем не помітив, це звичайний рівень, якого буде достатньо більшості юзерам. Рамки помітні, особливо знизу та зверху, Але це вже придирки. Повторюся, до того, як ноутбук спроектований та виконаний, питань немає, особливо якщо мати розуміння, на що він здатний, окрім серфінга в інтернеті. Мені дуже сподобалося, що в Nitro V п'ятнадцять витримали межу, лишаючи experience саме від компактного та стриманого ноутбука, але який за потреби здатний не пасти задніх в продуктивності. Отже, що стосується безпосередньо моделі, яка приїхала для відео, та її продуктивності. Серцем виступив Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять H S, шість ядер дванадцять потоків з базовою частотою три і три гігагерци. О З П тут шістнадцять гігабайт двома планками чотири тисячі вісімсот мегагерц, а S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт. За графіку відповідає непогане вбудоване відеоядро від A M D, яке здатне тягнути навіть певні старенькі ігри, або ж дискретна від Nvidia, залежно від сценарію R T X сорок шістдесят. Як на мене, це прямо в яблучко. сорокова серія енергоефективна, при цьому лишається потужною, а в іграх дозволяє юзати як D L S S, так і генератор кадрів. восьмигігового буферу G D D R шість достатньо для Full H D, і я вам скажу, що загалом такої начинки достатньо для більшості завдань від монтажу до ігор, причому новинок. Щодо цифр, певні ключові ви можете побачити прямо зараз на екрані по процесору, відеокарті, а також швидкості S S D та оперативної пам'яті. Також ось показники за AIDA шістдесят чотири, можливо, комусь буде корисно. Перш ніж перейти до конкретних F P S, треба розповісти про NitroSense, вбудовану утиліту від Acer для керування ноутбуком, адже в ній є три основні режими роботи, які прямо впливають на продуктивність: тихий, збалансований і продуктивний. Це що стосується роботи від кабелю. Якщо ноутбук працює від акумулятора, продуктивний і тихий режими зникають і лишається збалансований і еко. Також тут, звісно, відображається моніторинг частот, вентилятору тощо. Зручна штука, але саме від обраних режимів і буде залежати, як поводитиме себе ноутбук. Наприклад, в еко-режимі продуктивність обмежується на максимум, яскравість дисплею знижується, і в такому режимі ноутбук проживе довше, проте не дозволить заюзати ресурси більше, ніж це потрібно. Збалансований на те і збалансований. Я його використовував у дев'яносто відсотків свого користування. Він там, де це можливо, робить ноутбук максимально тихим, а там, де це треба, підключає охолодження. А продуктивність вмикає максимум можливостей, максимальні частоти і шум. Система охолодження на максимумі дуже шумна. А в продуктивному режимі, намагаючись охолодити, вона працює на повну. В тихому режимі, відповідно, упор на тишу, тому для мене збалансований здався найбільш оптимальним. На прикладі ігор це позначиться на F P S, звісно. В продуктивному режимі в тому ж кіберпанку можна отримати на умовні десять-п'ятнадцять кадрів більше, але доведеться боротися з шумом шість-сім тисяч обертів. В тому ж збалансованому режимі на високих з трасуванням D L S S та генератором ноутбук видає сімдесят-вісімдесят кадрів Full H D і почувається вільніше. Все, що стосується режимів без дискретної, еко чи тиша, їх, звісно, для сучасних ігор не буде достатньо, але вони і не для цих цілей створені. Коротше, NitroSense класна штука, бо буквально в пару кліків дозволяє налаштувати роботу ноутбука під ту чи іншу конкретну задачу. Збалансованого вистачало і для монтажу. Я спеціально перевірив, як функціонує DaVinci. Такого бандлу процес відеокарта вистачає дійсно на все. В мірках розумного, звісно, зважаючи, що це все в компактному корпусі ноутбука, по якому спершу складно сказати, що він здатний видавати таку потужність в принципі.
Але він здатний. Також на футажах помітно, що я використовую геймпад, той що комплектний, і про нього варто розказати детальніше. Він приїжджає разом з ноутбуком в ось такому пакуванні і личить ноуту, помітно, що він саме для нього. Форм-фактор тут від Xbox, працює від батарейок або по Type-C, має підсвітку лого, і це просто зручний геймпад. Трішки менший хід селекторів мені здався, ніж у аналогів, але загалом по якості класний. Та як на мене, найбільше круто, що він комплектний. Називається N G R триста, і я не пам'ятаю, щоб ще десь бачив такі пропозиції. Фактично, якщо у вас є телевізор, підключаєте ноут, берете геймпад, і він стає такою собі консолью на вечір. Це дійсно круто, це респект. Також для ширшої картини я затестив Stalker два, який також в збалансованому режимі на високих видав близько шістдесят-сімдесят п'ять кадрів залежно від сцени, враховуючи оптимізацію, яка досі шкутильгає, дуже хороші показники. При цьому й охолодження не дуріло на максимальних обертах, але все одно було шумно. Все ж, яка б не була енергоефективність, навіть умовні сто ват і всі ті частоти треба охолоджувати. Все це не десктоп, тому шумно. Але я навмисне обрав найбільш прожерливі ігри, і знаєте, він дуже добре з ними справився. Годинами я не грав, але на час тесту тротлінгу не було, а значить, і охолодження справляється. Також в тест потрапив пабг. Зараз це вже не найвимогливіша гра, тому на балансі близько ста-ста двадцяти кадрів на збалансованих налаштуваннях було. На продуктивності були всі сто п'ятдесят, але знову ж таки, якщо ви готові миритися з шумом від вентиляторів. По іграх особисто мені найлегше визначити нативну продуктивність в реальному житті, тому що якщо кіберпанк з трасуванням на високих сімдесят п'ять кадрів на балансі ноутбук здатний відобразити, то для інших повсякденних завдань його точно буде з головою. Лишилося питання автономності, і тут теж досить все суб'єктивно і залежить від сценарію використання. Ємність п'ятдесят сім ват годин мені вистачало на декілька годин роботи при балансі. Еко збільшував час автономності ще на пару. Це не десяток годин без розетки, звісно, але можливість зарядки від портативної батареї і режими з мізерним енергоспоживанням, на що акцентовано в багатьох моментах, та сама відеокарта і дисплей, дозволяють жити умовні чотири-п'ять годин з розумним використанням. Врахуйте те, що є ноутбуки, в яких лише відяха більше ват їсти буде, тож таке. А от заряджається капець швидко. Умовні тридцять-сорок хвилин і в тебе знову повна батарея, тож по автономності тут хороший середняк. Час підводити підсумки. Acer Nitro V п'ятнадцять, саме ця модель на ринку коштує від сорока семи тисяч гривень, залежно від часу, акцій тощо. І це ще одна його перевага. Він дуже friendly по ціні, зважаючи на все, що містить в собі. Так, тут, звісно, є моменти, які спростили корпус, наприклад, з пластику, можна докопуватися до певних рішень, але це нормально, всі компроміси моделі можна пробачити, бо вони незначні, відверто виділити якісь складно, все, що я назву, не вплине на загальну картину. Адже Nitro V п'ятнадцять не просто так найпопулярніша модель, це саме той ноутбук, який підійде більшості. Я це сказав на початку, скажу і в кінці. Мені сподобався дизайн та загальний experience від роботи на ньому, і ба більше шкода, що доведеться з ним прощатися, бо до ноутбука об'єктивно звикаєш, він дозволяє бути не прив'язаним до місця, а якщо ще й переносить всю потужність стаціонарного П К, як цей, взагалі імба. Ну і де ще ви знайдете геймпад в комплекті. На цьому в мене все. Пишіть власні враження в коментарях, якщо є досвід експлуатації, також ним поділіться. Окремо дякую всім спонсорам та патронам каналу за підтримку, а також за ваші лайки та вподобайки, і Acer за можливість потестити їх продукт і створити це відео. Бережіть себе і побачимось!